Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про топ моїх 5 ароматів, які я для себе обрала з всього того, що я протестувала на Pitti Fragranze у Флоренції. Що таке Pitti Fragranze? Але підписуйтесь на мене, а я вам зараз буду розповідати. Pitti Fragranze це така виставка, яка проходить у Флоренції, і це виставка нішової парфумерії. Я робила вже відео про цю виставку, я вам його залишу в описі до цього відео. І сьогодні я вам хочу розповісти про 5 ароматів, які мене просто ну, дуже так мені сподобались, що я б їх хотіла собі у колекцію купити. І насправді кажучи, деякі аромати не повинні навіть були мені сподобатися, бо там є такі ноти, які мені не подобаються. Я <clears throat> всі назви залишу внизу в інфобоксі, так що відкривайте та дивіться. Всі ці аромати 24-го року. Ось це перший аромат, про який я вам зараз буду розповідати. Це аромат, який був виставлений на ринок 2 дня до того, як він приїхав на виставку у Флоренцію. Так, цей аромат називається Amber Negroni. Амброве Негроні. Це як оцей алкогольний напій. Тут алкогольні ноти. Я не люблю алкогольні ноти в ароматах. Тут у нас є вермут і тут є джин. Більш за це, тут ще є Iso E Super, це молекула, і є ще молекула амброксана. Ви знаєте, що я з молекулами не дружу просто зовсім, я їх не чую, люди. Я розумію, що молекули зроблені, скільки раз мені казали, що ти їх не чуєш, це тому що ти їх не так використовуєш, що їх потрібно використовувати з чимось. Я знаю, що їх використовують для того, щоб трішечки покращити технічні характеристики аромата іншого. Тобто є такий, наприклад, аромат від Джульєта з пістолетом, який називається Not a Perfume, тобто не парфум. Він теж це молекулярний аромат, і він в мене був аж 2 рази. Я його не чую. І навіть якщо я його використовую разом з іншим ароматом, я не чую різниці, люди, я не чую просто зовсім.
І скільки раз мені писали, тобі потрібно протестувати молекулу номер 1. Ну що, я тестувала її, я її не чую, люди. У мене, ото, знаєте, як якась аносмія. Так ось, тут у нас <laughs> алкогольні ноти і ще і молекулярні ноти. І все ж таки цей аромат мені дуже подобається. Чому? Тут у нас є мандора, апельсин, мандарин, танжерин, молочний шоколад. Люди, тут молочний шоколад просто суперовий. Геліотроп, карамель, ваніль і спеції. Люди, тут молочний шоколад такий, що він просто на вас кидається, той молочний шоколад. Дуже часто мене запитують, який аромат ти можеш порадити з молочним шоколадом. Ось оце. Я розумію, що це аромат з ароматом молочного шоколаду, тобто це не моноаромат, але він тут дуже класно відчувається. І що ми тут отримуємо? Ми тут отримуємо супер класний, супер гарний гурманський аромат, дуже красивий. Але він не супер солодкий, бо він цитрусовий спочатку. Тобто супер-супер класний, супер класний аромат. Інший аромат, коли я його перший раз почула, він називається Spiros від Atelier Des Sens. Я подумала, ох, він супер. І тут просто кожна нота, просто, знаєте, моя нота. Тут у нас зелені ноти, вишня, черешня, сухе дерево, мускус, білі квіти, смажені горішки, люди, смажені горішки, тонка і ваніль. Цей аромат, це просто, я не знаю, що це таке. Це просто потрібно, щоб це було нелегально, бо воно дуже класно звучить. Так, оці, ой, супер. Коротше кажучи, це солодкий аромат. Тут така, знаєте, солодка така черешня. Тут оця ваніль, а оці горіхи, їх відчувається, вони прям такі, знаєте, реалістичні горіхи. Я от думаю, що якщо б тут ще був шоколад, то це просто була б, ну все. Іншого просто нічого не треба. Але це не супер такий, знаєте, прям дуже приторний, якийсь дуже солодкий аромат, бо тут зелені ноти, і їх відчувається, ще й білі квіти. Тобто супер-супер класний, він їстівний такий аромат, але він не супер такий гурманський, що його не можна носити в інші там якісь, я не знаю, випадки.
Він мені дуже сподобався, дуже сподобався. Я люблю черешню, я люблю вишню. І ви знаєте, моя любов до цієї вишні, до черешні в ароматах, вона народилася не зараз. Не тому, що там декілька років тому Том Форд зробив аромати з вишнями, і всі просто як поскаженіли. Ой-ой-ой, вишня, вишня, люди. Перша вишня, яка мені дуже сподобалась, це була в ароматі від Cacharel, який називається Глорія. Ось там просто супер. Тобто у мене це вже отака, знаєте, обсесія пасивна з вишнями та з черешнями вже так десь років 20. Тобто це не зараз, що я розпочала оцю ноту дуже любити. Далі, ще один аромат, і тут мені дуже пощастило, бо бренд мені просто подарував цей аромат. І мені потрібно вам сказати, що то, що він мені його дав, це не означає, що вони мені сказали, тепер ти повинна нам там щось там. Ні. Просто подарували, подобається, добре, не подобається, амінь. Ось так. Мені здається, що це єдиний нормальний, який, знаєте, підхід до цього всього. Це дуже класний аромат, він мені сподобався більш за всіх аромати, що у них там були, а там були дуже класні аромати. Це аромат, який називається Sa' di Bacio від Zeromolecole. Це італійський бренд. І тут у нас є амброксан, якого я не чую, як я вже казала, мигдаль, магнолія, черешня, ладан, бензоїн, пудрові ноти, тонка і стіракс. Ось можна... Чим дуже мені сподобався цей аромат? Сказати можна майже, не знаю, 90% ароматів з вишнями чи з черешнями, які є, в них завжди присутній якийсь аромат алкоголю. Дуже часто це, наприклад, амаретто, бо амаретто його роблять з мигдаля, тобто ось запах, ну, більш-менш він такий схожий. Або, наприклад, ром теж може бути. Дуже-дуже часто, ось просто зверніть увагу, якщо є аромат вишні, то є і аромат алкоголя. В цьому ароматі алкоголя зовсім немає. І тут дуже класний запах. Але це не тільки про вишню, це ще і про оце такі, знаєте, легкі такі пудрові ноти, це і солодкий дуже аромат. І ось ця фруктонеза, вона трішечки, я не можу сказати, якась прикопчена, але ну щось, я так думаю, що це через ладан ось такі, трішки такі не копчені ноти, а просто, як ото, знаєте, сушений, як його, слива оця сушена, ось щось таке, щось воно отак пахне прикопченим трішки. І не так давно цей аромат був на мені. Я вийшла з магазину, і жіночка мене зупинила на вулиці і каже мені: а що це в тебе за аромат такий? Я за тобою йду з магазину, що в тебе за аромат такий? Я кажу, ось оце такий аромат, це італійський бренд, ось я їй все розповіла, все їй там показала на фрагрантиці, вона: ой, дякую, дякую, він так класно пахне, так класно пахне. І люди, він супер-супер класний, супер цікавий аромат. Потім ще один аромат, і тут просто аромат мені, він не повинен був ну ніяк сподобатися, ну просто ніяк. Бо тут є аромати, які, ну, ноти, які мені не подобаються зовсім. Тобто шкіра не подобається, уд не подобається, троянда не подобається, герань. Герань сама по собі, вона непогана, але коли герань та троянда, та ще і уд, та ще й там амбра, і ще дуже багато всяких там дерев'яних нот, то це може бути проблема. Але як же ж мені сподобався цей аромат. І ви знаєте, я якось ніколи не дуже, принаймні, тестувала аромати з, наприклад, там, з Дубая. Тому що я знаю, що аромати з Ближнього Востоку, так я сказала, да? Вони дуже яскраві для мене. Там уд, там троянда. І просто іти навмисно тестувати те, що, скоріш за все, мені не сподобається. А ще дуже, дуже часто у мене запитують, а чому ти не купиш, наприклад, там аромат такий чи аромат такий? Ну, по-перше, у мене немає де протестувати ці аромати зовсім. І тому купувати їх на осліп я не буду, бо я не знаю, що за аромати, і я знаю, що такі аромати мають тенденцію бути дуже яскравими і дуже такими яскравими по удовому яскравими. І мені це не сподобається. Але цей аромат.
Люди, цей аромат. Тут дуже багато. Тут тропічні фрукти. Це у нас Lamar Noir від Kajal. Тропічні фрукти, фіалка, зелене яблуко, бергамот, карамель, бальзамічні ноти, ваніль, амбра, кашмірове дерево, гуаяк, гваяк, сандалове дерево, мускус та мох. Тобто тут багато всього. І який же цей аромат чудовий, люди, він чудовий. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що я тут троянди не чую, на щастя. Я не можу сказати, що я тут чую такий уд, до якого я звикла, який у мене завжди як асоціюється з удом. Ну, я розумію, що уд просто це не територіально це у нас не росте, я так думаю. Тобто для мене, наприклад, оцей бахур, який оце роблять, що коли там його палять і в хаті так пахне, це, ну, це просто не частина нашої культури, так? Тобто я не звикла до того, але уд, який я знаю, який мені не подобається, тут такого нема у уду. Ось. І цей аромат мені дуже сподобався, люди, дуже сподобався. Ну, тобто тут така, знаєте, велика доза дерев'ях, дуже дерев'яний аромат, але все таки класне, все таки тепле, класнюче, тропічний аромат спочатку, такий, знаєте, яскравий такий бум, тропічні фрукти, солодкий, просто чудовий аромат. Мені дуже сподобався. І він, знаєте, він якийсь такий загадковий, такий, якийсь такий нуарний, але в доброму сенсі цього слова. Він ось, мені здається, такий аромат для Maleficent, типу. І ще вчора якраз я була в цьому ароматі, і я здоровкалась з другом, зі своїм. І він так мене обняв і сказав, як же ти класно пахнеш. Люди, він класно пахне, цей аромат. Просто супер. Я у захваті. Я у захваті, що я навіть не думала, що так буде. І останній аромат, і тут, знаєте, тут просто, по-перше, мені було дуже цікаво і дуже, дуже я радію, що я познайомилась з жіночкою, яка створила цей аромат. Аромат називається Amore Dolce Amaro від Катерини Вільменко. Ми з нею познайомилися ось на Pitti Fragranze в Флоренції.
І виявилось, що вона зі мною з одного міста. Просто це так неочікувано так було. І що тут є в цьому ароматі? Тут у нас є вишневий квіт, тут у нас марципан, вишня, тубероза, кокос, мед, давана, сандал та пачулі. Хтось може сказати, що, знаєте, що цей аромат, скоріш за все, дуже-дуже яскравий, дуже солодкий. Може бути так, ви знаєте, бо тут кокос і мед, і це вже дуже яскраво. Ще й марципанчику туди дуже-дуже так солодко. Але тут у нас є пачулі, тут є давана, тут цей аромат, як на мене, він дуже класно збалансований. Так, він солодкий, але він і зелений теж, і черешня, яка мені дуже подобається. Тобто аромат просто, просто чудовий. Оце у мене, скільки тут уже <laughs> залишилося, він просто неперевершений. Класний аромат. І, до речі, вони виграли у Дубаї зараз не так давно ще і приз за найкращу інноваційну упаковку аромата. Так що я дуже задоволена, що та людина, яка зі мною з одного міста, вона от такі класні робить аромати і виграє такі престижні премії. Ось такі у мене були аромати. Я у захваті від кожного з цих ароматів. Кожний з цих ароматів він супер класний. Вони дуже різні, ці аромати, але вони дуже всі класні. Я вам раджу їх протестувати, якщо ви можете. Всі вони вже вийшли, незважаючи на те, що вони нові 24-го року, але всі вони вже вийшли і всі вони є на ринку. Ось, дякую вам за вашу увагу. З вами ми зустрінемось у неділю. А сьогодні, у середу, я вам просто бажаю доброго дня і доброго настрою, хорошого настрою. Па-па!